А я тебя люблю. Я тебя люблю, а ты опять в меня стреляешь фразами. Больно и легко, я тебя люблю. О боже, ну какие же мы разные, слишком глубоко я тебя люблю. Хоть знаю, никогда ты не изменишься, жалей меня, бей меня, а я тебя люблю. Вітаю вас всіх з Міжнародним днем студента!
Ваші оплески. Отже, шановні судді, пропоную вам виставити оцінки за третій конкурс. Конкурс «Сюрприз», що має назву «Наш світ театр». Отже, ваші оцінки учаснику під номером 1 Валентину Скрипченку. Всі судді 5 балів. Учасник номер 2 Дмитро Кучер. 5, 4, 5, 4, 4, 4, 5, 5 балів. Не забувайте теж оплески, тому що таким чином відбувається приз глядацьких симпатій. Оцінки учасника під номером 3 Ростислав Боярчук. 4, 4, 4, 4, 4, 5, 5, 5. Учасник під номером 4 Максим Кравченко. Усі судді 5 балів. Учасник номер 5 Андрій Рильський. 4, 4, 4, 5, 4, 4, 5, 4. Будь ласка, оцінки номеру 6 Артему Мозговому. 5, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 5, 4. Оцінки учаснику номер 7 Євгену Божинову. Да, визначимося, будь ласка, з оцінками. Усі судді 5 балів одностайно. І ваші оцінки учаснику під номером 8 Максиму Ходаку. Усі судді 4 бали. Ну а зараз слово надається голові журі Ользі Олександрівні Кравченко для оголошення загальної кількості балів за другий конкурс «Історичний бал» та за перший і другий конкурси разом. Будь ласка, вам слово.
Сума балів за другий конкурс. Скрипченко Валентин – 38 балів. Кучер Дмитро – 40 балів. Боярчук Ростислав – 40 балів. Кравченко Максим – 40 балів. Рильський Андрій – 40 балів. Мозговий Артем – 40 балів. Божинов Євген – 39 балів. Ходак Максим – 39 балів. Сума балів за перший і другий конкурс. Скрипченко Валентин – 70 балів. Кучер Дмитро – 77 балів. Боярчук Ростислав – 78 балів. Кравченко Максим – 79 балів. Рильський Андрій – 79 балів. Мозговий Артем – 73 бали. Божинов Євген – 74 бали. Ходак Максим – 79 балів.
Дякуємо членам журі. Ну, ми бачимо, що хлопці йдуть один одному, дихаючи в потилицю. Тому все може змінитися в останньому конкурсі. Отже, попереду у нас четвертий конкурс. Він має назву «Зірки на сцену». І першим нас здивує конкурсант під номером 5. Андрій Рильський. Ваші оплески.
Ромео, о навіщо ти, Ромео? Зміни ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні. І більше я не буду Капулетті. Лише твоє ім'я, мій ворог лютий. А ти – це ти. І зовсім не Монтеккі. Що є Монтеккі? Та що так зовуть лице і плечі, ноги, груди, руки, або якусь частину тіла іншу. Вибери собі нове ім'я. Що ім'я? Назви хоч як троянду, не зміниться мій аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, Ромео. Найвища досконалість все ж при ньому. Хоч би він і зовсім безіменний. Скинь, скинь своє ім'я. Ромео.
Только свой.
Назви мене коханим і умить я вдруге охрещусь. І більш ніколи не буду зватися Ромео.
Хто ти, що притаївшись під серпанком ночі мою підслухав таємну сердешну?
Яким ім'ям назвати себе не знаю. Твоє ім'я ненавижу я сам. Свята моя, адже воно твій ворог. Я б розірвав його, коли б воно написано стояло на папері.
Мій слух не похопив ще й сотні слів із уст твоїх. Голос я впізнала. Хіба ти не Ромео? Не Монтеккі?
Ні, свята, знаю, що не те й не інше, якщо воно для тебе осоружне.
Як ти зайшов сюди, скажи, навіщо? Як зміг ти перелізти через мур? Адже високий він і неприступний. Згадай, ну хто ти смерть тебе спіткає, як знаш, хто тебе застане тут.
Кохання принесло мене на крила. І не змогли цьому завадити. Кохання може все і все здолати. Твоя рідня мені не перешкода.
Вони тебе вб'ють, коли побачать.
В очах твоїх страшніша небезпека, ніж 27 очах. Поглянь лиш ніжно, мені ненависть їхня не страшна.
О, не хотіла б я ні за що в світі, щоб тут вони побачили тебе.
Твоїм плащем мене прикриє. Та як не робиш люди? Нехай заходять! Хай краще смерть лютою злоби, ніж довгий вік без дівчини своєї.
Хто показав тобі сюди дорогу?
Моя любов, вона мене навчила, дала мені пораду, як не зводячи в її очей.
Моє лице ховає маска ночі, але на ній плава дівочі сни. Що ти ціниш мої слова? Хотіла б я пристойність зберегти. Від слів твоїх відмовитись хотіла. Хотіла б я, та годі прикидатись. Коли ти любиш, знаю, скажеш так. Тобі я вірю, з мене досить слова. О, не кляни. Сама.